Доброго дня, шановні читачі Мар'їнської міської центральної бібліотеки і бібліотек філій. Я рада вас вітати на щотижневій бібліотечній відеохвилі. Сьогодні ми будемо говорити про видатного українського поета, публіциста, перекладача, громадського діяча, академіка Академії наук Максима Тадейовича Рильського, якому б сьогодні виповнилось би сто тридцять років. Людина з великим серцем і неабияким талантом, він говорив: тільки маючи нерозривний зв'язок із землею, з народом, може рости та розцвітати література. Коли усе в тумані життєвому загубиться і не лишить слідів, не хочеться нікому ні додому, бо там і там огонь давно згорів. Тобі мистецтво у малій картині, що більше над усе безмежний світ, тобі мистецтво і твоїй країні я шлю поклін, і дружний світ привіт, твої діла, вони одні нетлінні, і ти між квітів найясніший квіт. Цікаві факти життя українського письменника розкажуть багато нового про його захоплення, особисте життя та творчість. Максим Рильський народився в заможній сім'ї відомого етнографа та громадського діяча Тадея Рильського. На час народження сина батькові було вже п'ятдесят чотири роки. Походив він із заможного польського поміщицького роду. Для батька це був другий шлюб. Його матір Меланія Федорівна була простою селянкою села Романівки, яку читати і писати навчив чоловік. Батьки назвали сина на честь українського героя Максима Залізняка. Старших синів назвали на честь Богдана Хмельницького та Івана Мазепи. Максим був наймолодшим сином. Іван та Богдан були старші за нього на п'ятнадцять і тринадцять років. Його з дитинства оточували представники інтелігенції. Батько Максима читати і писати українською навчив. Саме батько навчив Максима любити рідну природу та книгу.
Родина Рильських була однією з тих небагатих сімей інтелігентів у Києві, де розмовляли українською мовою, а це вже була громадянська позиція. Коли Максиму було вісім років, помер його батько. Матір сама була змушена забезпечувати сім'ю, вона прагнула дати синам найкращу освіту. Першою книгою, яку прочитав хлопчик, став «Робінзон Крузо» Даніеля Дефо у перекладі Бориса Грінченка. Рильський почав писати дуже рано, перший вірш було надруковано, коли йому було всього лиш дванадцять років. Перша юнацька збір-, збірка Максима Рильського «На Білих островах» вийшла в тисяча дев'ятсот десятому році. Це була ще поезія початківця, але вже тоді він вправно володів словом. Хоча йому було лише п'ятнадцять років, до збірки входило п'ятдесят сім поезій. Взірцями для Рильського були Шевченко, Міцкевич і Пушкін. Перша збірка поезії Рильського «На Білих островах» вийшла ще в тисяча дев'ятсот десятому році, але сам Максим свій шлях в літературі відраховував з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. За своє життя він написав чимало робіт. Одним з його найвідоміших творів «На Білих островах», «Під осінніми зорями», «Синя далечінь», «Де сходяться дороги» та інші. Десять років віддав вчителюванню. У період з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки він працював у сільській школі, а також у Київській залізничній школі, Українському інституті лінгвістичної освіти. Рильський чудово грав на фортепіано. Музику вчив його сам Микола Лисенко, батьків друг. У родині його він довгий час жив. Максим Тадейович назвав композитора сонцем української музики і присвятив йому кілька віршів. Чим же захоплювався Максим Рильський? Письменник захоплювався мисливством та рибальством. Мисливство було для поета можливістю розслабитися та втекти у ліс від постійного контролю влади. У дитинстві він захоплювався теслярством, столярством, вивчав садівництво, проєктував машини для літання та найбільше він любив читати. Творчість поета-неокласика викликала гострі напади офіційної критики. Справа в тому, що поет Не освітлював у своїх творах політичне життя, він тривалий час відмовлявся оспівувати радянську владу. Така позиція призвела до арешту Рильського у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, у його день народження, після чого він майже рік просидів у Лук'янівській тюрмі, а арештували поета вдома у його день народження. Його друзі-неокласики були репресовані і загинули в таборах. Після звільнення поета із сім'єю дуже бідно жили. Голодний тисяча дев'ятсот тридцять третій рік Рильського та його родину від смерті врятував селянин з Романівки. У роки громадянської війни взимку він підвозив Рильського з валізами в місто. Наївному селянинові здавалось, що панський син тікає з грішми. Він вирішив їх присвоїти. Вдарив Рильського по голові, викинув, як йому тоді здавалось, мертвого у замети, а сам з трофеями повернувся додому. Яке ж було розчарування, е, селянина, коли у валізах виявилися книги. Муки совісті не давали йому спокою дуже довгий час, і в голодний рік він вирішив викупити свою вину харчами. Особисте життя Рильського теж було вельма цікаве. Він багато років прожив із старшою на дев'ять років дружиною Катериною, яку відбив у друга. Коли Максим попросив Катерину вийти за нього заміж, то вона поставила лише одну умову, якщо він всиновить її шестирічного сина Жоржа. Поет погодився. Одружилися вони дванадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Катерина була вихованкою Інституту шляхетних дівчат, її зовнішній вигляд та інтелігентність завжди захоплювали, навіть вдома вона була на підборах. За чотири роки у шлюбі у них народився син Богдан. Проте був у його житті один епізод, коли він порушив подружну вірність. Про цю інтрижку майже ніхто не знав, крім найближчих родичів. У Максима Рильського були стосунки з молодим хіміком Валерією Познанською. Їм в один день вручали сталінську премію. Роман Рильського і Познанської зав'язався у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, де жив в той час поет. Тим часом його родина мешкала в Уфі, куди була евакуйована на початку війни. Коли про роман стало відомо рідним та сину, син Богдан довго не міг простити батькові зраду матері. Гнівався на нього, вимагав, щоб забув, що в нього є сім'я.
І тоді на захист Максима Тадейовича стала дружина. Вона сказала синові, що той не має права судити батька. Сама ж не дорікнула чоловікові ні словом, ні поглядом. Хоча прекрасно розуміла, що це випробування вірністю на відстані вона витримала, він же оступився. Максим Тадейович був безмежно вдячний дружині за те, що вона пробачила йому, а сам порвав із коханкою. Максим Рильський товаришував з Остапом Вишнею та Павлом Тичиною, спілкувався Олександром Довженко. Після ув'язнення Остап Вишня забрав його до себе в Харків на кілька днів. Разом вони часто ходили на полювання. Друзі називали Рильського Максимом Золоте серце. І це було виправдано. Він став опікуном над дітьми свого старшого брата Івана, що залишились сиротами, і завжди відносився до Павла та Люби як до рідних. Катерина і Максим жили в злагоді і взаємопідтримці. Своїй дружині Рильський присвятив чимало поезій. Після Другої світової війни цензура знову взялася за Рильського. Навіть у школах учителі отримали вказівку заставити школярів заклеїти ті сторінки підручника, на яких була надрукована біографія і твори Рильського. А його збірка «Вірність» та «Чаша дружби» були заборонені. Рильський почав подорожувати Європою, побував за кордоном у Польщі, Чехії, Франції, Болгарії, Австрії, а власним автомобілем об'їхав усе правобережжя і лівобережжя. Рильський багато працював все своє життя. Він не лише писав вірші, а й багато перекладав. Поет залишив після себе сотні перекладів з різних мов та понад сорок збірок віршів. У той час він ніколи не цурався фізичної праці. Садив дерева, квіти, вирощував виноград. Працював Максим Рильський до останнього дня, незважаючи на невиліковану хворобу. Перед хворобою медицина виявилася безсилою. Помер Максим Тадейович двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Він пережив свою кохану дружину Катерину на кілька років, був похований у Києві на Байковому кладовищі.
Слава тому, хто шляхами вже протертими не йде, а між скелями і тернами новий кращий шлях кладе. Отож, шановні друзі, читаймо твори Максима Рильського. До нових зустрічей на щотижневій бібліотечній відеохвилі!